Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як в житті людей з'явилися нові заняття землеробство, скотарство і ремесло. Ці події відбулися в неоліті, новій кам'яній добі, і утвердилися в Енеоліті, мідно кам'яній добі. Це два недовгих останніх періоди кам'яного віку. В неоліті, в житті людей відбулася перша революція. Це слово асоціюється у нас з виступами людей проти влади, вимогами, демонстраціями, бунтом. Невже так і було? Ні. Все пройшло тихо і мирно. Відбулася поступова поява нових занять. Зі збиральництва виникло нове заняття землеробство, а з полювання виникло інше нове заняття скотарство чи тваринництво. В неоліті поступово люди почали переходити від простого привласнення того, що давала їм природа збиральництва, полювання і рибальства до відтворення. Тобто самі стали виготовляти продукти харчування і інші речі, займатися землеробством, скатарством, а пізніше ремеслом. Тож неолітична революція це перехід від привласнювального до відтворювального господарства. Як же це могло статися? Історики вважають так. Чоловіки традиційно ходили на полювання, забезпечували м'ясом та шкірою свої громади. Це відбувалося сотні тисяч років. Але в мезоліті полювання стало дуже продуктивним, прибутковим, так би мовити. Тварин стало більше, знаряд для праці стали досконаліші, лук і стріли та собака робили життя людей ситнішими. Тож не кожну впольовану тварину потрібно було зразу вбивати і тут же їсти. Стало можливо, маленьких тварин, дитинчат, козенят, Телят, оленят та інших залишати живими, приносити додому, робити їм кошару, годувати їх, і виходило, що через певний час вже не треба по лісам бігати за тваринами, а можна скористатися тими, що живуть в твоєму дворі. Так і виникло скотарство розведення і вирощування тварин. Першими одомашненими тваринами стали кози, вівці, потім корови, свині і коні. Так з'явилася домашня худоба і птиця, які стали дуже корисними для людей. Речей ставало все більше. Відчуваю, що скоро знадобиться транспорт. Чи здогадуєтеся, хто виступить в цій ролі? А тим часом жінки зробили свій внесок в неолітичну революцію. Саме завдяки їм, як вважають історики, виникло землеробство. Вони традиційно займалися збиральництвом, збирали дикі ягоди, фрукти, овочі, а також дикі злаки. Це рослини, що мають колоски. Жінки приносили колоски додому, перетирали їх на борошно, а вже потім вживали в їжу. Але вони помітили, що там, де було розсипано зернятка, через кілька тижнів проросла травичка, а потім з'явилися на ній колоски. Тож стало зрозумілим, що якщо кинути зерна в землю, то можна потім не ходити за цими зернятками і не шукати їх невідомо де, а вони виростуть прямо під домом. Так і виникло землеробство, вирощування рослин для вживання їх в їжу. Але це заняття виявилося дуже важким, і воно реально ускладнило життя людей. Готових полів не було, тож потрібно було спочатку виробити дерева на якійсь ділянці, потім розпушити землю, потім сіяти, а вже після цього збирати врожай. Для всього цього потрібна була робота всього роду, тож люди продовжувати жити родовими общинами. Для нового заняття знадобилися нові знаряддя праці: сокира, рубати дерева, мотика, розпушувати землю, серп і зернотерка стали використовуватися частіше, ніж до цього. Всі ці знаряддя все ще були з каменю, кісток тварин і дерева. Тепер нагородою за важку працю на полях стали запаси продуктів, зерна і овочів, тож загроза голоду стала для людей меншою. Але в неоліті землеробство і скотарство ще не стали головними заняттями для всіх людей. Нові заняття стали розвиватися там, де дозволяли природні умови, і ще залишалися другорядними. Землеробством і скотарством ми називаємо разом сільським господарством. Ці заняття існують і сьогодні, бо вони забезпечують людство їжею. Як би людство не розвивалося, а їсти хочеться завжди. Появою землеробства і скотарства люди перейшли до осілого способу життя, припинили постійно переміщуватися, бо якщо тварин ще можна з собою взяти в подорож, то поле, на яке витрачено стільки сил, нікуди не забереш. З новими заняттями, хоч життя й ускладнилося, але харчування стало кращим, і кількість людей значно зросла. Родові общини, що жили поряд, об'єднувалися в племена. Коли люди оселилися на одному місці, то вони стали б заводитися різними потрібними речами. Для запасів їжі, для приготування знадобився посуд. Якраз в цей час люди відкрили для себе глину. Це природній матеріал. Якщо її обпалити у вогні, то вона стає дуже міцною. Люди стали ліпити з неї горщики. Спочатку ліпили просто руками, використовували глиняні стрічки і укладали їх спіральками. А потім винайшли гончарний круг і стали формувати красивий посуд і прикрашати його. Так виникло нове заняття гончарство. З тих пір в поселеннях людей археологи знаходять, крім кісток і знарядь праці, ще і залишки посуду, кераміку. Вона зберігається довго і може багато розповісти про життя людей. Ви пам'ятаєте овечу вовну? Виявилося, що з неї можна робити нитки, а з ниток робити тканину. Так виникли ще нові заняття: прядіння, виготовлення ниток, пряжі і ткацтво, виготовлення тканини вже з пряжі. Для цього був винайдений ткацький верстат. Це заняття також винайшли жінки. Потяг до моди вони відчували ще в неоліті. Гончарство, прядіння і ткацтво є першими видами ремесла, так називаємо виготовлення речей своїми руками. Сьогодні ремеслами займаються окремі майстри. Такі роботи цінуються, коштують недешево, бо до сьогодні людство придумало і інші способи виробництва речей для нашого життя. Тож поселення людей часів неоліту вже сильно відрізнялося від стоянки людей часів палеоліту, поряд з будинками поля з пшеницею чи житом, стада тварин, керамічний посуд і одяг з тканини, а не шкіри. Ось які зміни справжній стрибок, тобто революція. А приблизно 6 тисяч років тому, це було 4 тисячоліття до нашої ери, розпочався останній період кам'яного віку. Що ще могла винайти первісна людина? Відповідь: метал. Перший метал, яким людина почала користуватися, це мідь. Вона була під ногами, виглядала як камінь, але потрапляючи в вогонь, вона міняла свою форму, і її взагалі можна було розплавити до рідкого стану. А потім залити в нову форму, і виходила якась готова потрібна річ. Цей період історики називають енеоліт. З міді люди стали робити наконечники стріл, списів, сокири, ножі. Мідь виявилася неідеальною, трохи м'якою. Знаряддя треба було постійно точити, тож наряду з міддю використовували і кам'яні знаряддя. Тому цей період ще називають мідно-кам'яна доба. В енеоліті землеробство з і ремесла стають головними заняттями, а полювання, рибальство і збиральництво стають допоміжними і другорядними. Важлива зміна відбулася і в колективах: родові общини розпадаються на окремі сім'ї, які живуть в окремих будинках, але в одному поселенні. Не всі жителі села є родичами, такі колективи називаються сусідськими общинами. В період енеоліту на території України жили дуже цікаві племена, про них в наступній серії. Щоб не заплутатися в такій кількості подробиць життя наших предків, пропоную всю важливу інформацію записати в таблицю. Спробуйте заповнити її самостійно, а потім звіртеся з тим, що на екрані. А поки що до нових зустрічей на уроках історії!